Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми розпочинаємо нову тему під назвою «Заперечення та відповіді месіанської віри». У назві теми ми використали слова месіанської віри, а не християнської віри з кількох причин. Одна з них полягає в тому, що матеріали, які будуть представлені у наступних відео цієї теми, можна ефективно застосовувати для благовістя серед юдеїв. Слова «Месія» та «Христос» є по суті синонімами та означають одне й те саме – помазаний. Термін «Месія» традиційно використовується у юдаїзмі, тоді як «Христос» уживається в християнстві. В українських перекладах Біблії можна зустріти обидва ці слова. Тепер ми прочитаємо уривок із розмови між Ісусом та жінкою із Самарії, де зустрічаються ці два слова в одному вірші. Звертаючись до Святого Писання, просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова. Євангелія від Івана, 4 розділ, вірші 24 по 26. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись. Відказує жінка йому: Я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Як Він прийде, то все розповість нам. Промовляє до неї Ісус: Це я, що розмовляю з тобою. Як ми бачимо з цього вірша, на прихід Месії чекали не лише юдеї, але і самаряни. На жаль, багато з них не повірили, що Ісус є тим обіцяним Месією, і почали переслідувати своїх юдейських братів, які увірували в нього. Одним із таких завзятих переслідувачів був фарисей Саул. Та згодом сам Ісус Христос явився йому, і фарисей Саул, хто став апостолом Павлом, теж увірував. А тепер прочитаємо, якими були одні із перших дій апостола Павла після його спасіння.
Дії 9 розділ, вірші 17 по 20. І Ананій пішов, і додому ввійшов, і руки, поклавши на нього, промовив: «Савле, брате, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав ось мене, щоби став ти видющий, і наповнився Духа Святого. І хвилі тієї відпали з очей йому ніби луска, і зараз видющий він став, і, вставши, охрестився, і, прийнявши поживу, на силах зміцнів. І він зараз зачав у синагогах звіщати про Ісуса, що Він Божий Син. Такою була модель місіонерства апостола Павла. Куди би він не прибув, перше він проповідував Ісуса юдеям, а вже потім неюдеям. Дії 13 розділ, вірші 4 по 5. Вони ж, послані бувши від Духа Святого, прийшли в Селевкію, а звідти до Кіпру відплинули. Як були ж в Саламіні, то звіщали вони Слово Боже по синагогах юдейських, до послуг же мали і Івана. Дії 17 розділ, вірші 16 по 17. Як Павло ж їх чекав у Атенах, у ньому кипів його дух, як бачив це місто, повне ідолів. Тож він розмовляв у синагозі з юдеями та з богобійними, і на ринку щоденно зо стрічними. Дії 18 розділ 4 вірш. І він щосуботи розмову точив у синагозі, переконуючи юдеїв та геленів. Та Дії 19 розділ 8 вірш. А до синагоги ввійшовши, промовляв він відважно, 3 місяці про Боже Царство, навчаючи та переконуючи. Ідучи проповідувати по синагогах, апостол Павло наслідував приклад Ісуса Христа, тобто Ісуса Месії. Євангелія від Луки, 4 розділ, вірші 42 по 44. Коли ж настав день, він вийшов і подався до самотнього місця, а люди шукали його. І, прийшовши до нього, його затримували, щоби від них не відходив. Він же промовив до них: «І іншим містам я повинен звіщати добру новину про Боже Царство, бо на те мене послано». І він проповідував по синагогах Галілеї. Отже, як бачимо, такий спосіб місіонерства є біблійним. Щодо проповідування Євангелія юдеям, апостол Павло писав наступне.
Послання апостола Павла до римлян, 1 розділ, 16 вірш. «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім Геленові». Пізніше у цьому самому посланні апостол Павло писав щодо ізраїльтян наступне. До римлян, 9 розділ, вірші 4 по 5. «Вони ізраїльтяни, що їм належить синівство, і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці, що їхні і отці, і від них же тілом Христос, що Він над усіма Бог, благословенний навіки. Амінь». Від них же тілом Христос, від них же тілом Месія Ізраїля. Це є факт, що релігійний юдей може легко збентежити та заплутати непідготовленого християнина. Під час зустрічі цієї теми ми будемо вчитися ефективно відповідати на запитання юдеїв та спростовувати їхні заперечення. Ми розглянемо теологічні, історичні та навіть емоційні заперечення проти Христа, проти єврейського Месії. Ці відео призначені для кожного юдейського слухача, хто ще не вірить, що Ісус, тобто Єшуа, є Месією. А також для кожного християнина, хто хоче бути готовим ділитися доброю новиною про Месію та стати добре підготовленим місіонером. Загалом можна виділити принаймні 7 цілей, які ми спробуємо досягти під час відеозустрічі цієї теми. Стати підготовленим місіонером, передусім для юдеїв, а також для інших. Глибше зрозуміти коріння месіанської віри. Визначити, розглянути та відповісти на основні юдейські заперечення. Краще зрозуміти Святе Писання, особливо Танах, відомий для християн як Старий Заповіт. Зміцнити нашу християнську віру. Виробляти в собі смирення, тобто позбавлятися гордині. І в усьому цьому прославляти нашого Месію. Окремо зазначимо, що на цьому каналі загалом та під час зустрічей цієї теми зокрема немає місця антисемітизму.
Сьогодні ми дамо короткі відповіді на два емоційні заперечення юдеїв щодо віри в Ісуса Христа. А наразі зазначимо, що історія єврейських заперечень проти Ісуса є довгою та налічує майже 2000 років. Тому не дивно, що протягом багатьох століть євреї та християни беззаперечно повторювали твердження: євреї не вірять в Ісуса. Насправді ж це твердження є іронічне або навіть дивне. Задумаймось на хвилинку. Ісус, або як його називали сучасники Єшуа, народився євреєм. Новий заповіт починається словами: Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Ісус виріс у єврейській сім'ї, жив і працював серед євреїв, відвідував храм в Єрусалимі, регулярно відвідував синагоги, навчав як єврей та зрештою помер як єврей з єврейськими писаннями на устах. Ісус провів майже все своє життя у постійній взаємодії з іншими юдеями. І всі його безпосередні послідовники також були юдеї. Багато його юдейських сучасників визнавали його обіцяним Месією. Єшуа часто посилався на слова ізраїльських пророків, щоби пояснити свою місію. Він майже весь час проводив, проповідуючи юдеям, зцілюючи їхні хвороби та задовольняючи їхні глибокі духовні потреби. Серед незліченних тисяч людей, яких він безпосередньо торкнувся, мало хто був не юдеєм. Коли ж поширилися чутки про його воскресіння з мертвих, першими свідками були юдейські жінки, а юдейські чоловіки сповістили про цю добру новину іншим юдеям. З великої кількості тих, хто вперше повірив у Ісуса як обіцяного Месію, всі були юдеями. Насправді, минуло кілька років, перш ніж погани стали частиною цієї спільноти віруючих. У книзі «Діянь апостолів» ми читаємо про те, де та коли вперше віруючих у воскреслого Єшуа назвали християнами. Дії 11 розділ вірші 25 по 26. Після того подався Варнава до Тарсу, щоби Савла шукати, а знайшовши, привів в Антиохію, і збирались у церкві вони цілий рік, і навчали багато народу, і в Антіохії найперш християнами названо учнів.
Як так могло статися, що з усіх народів світу саме юдеї здобули репутацію тих, хто не вірить в Ісуса? Метою свідчення юдеям є показати їм, чому вони повинні вірити, що Ісус є єврейським Месією. Лише увірувавши в Єшуа як свого Месію, вони можуть залишитися вірними Богу Авраама, Ісака та Якова. Декілька слів про те, як ми будемо розглядати заперечення щодо месіанської віри. Ми будемо дотримуватися наступного формату. Спочатку ми наведемо стислий виклад заперечення, а потім запропонуємо відповідь на це заперечення. Нам буде корисно пам'ятати такі моменти. Перше. Більшість юдеїв не знайомі з Ісусом Нового Заповіту або з месіанською юдейською вірою. Це означає, що багато заперечень, які вони висувають, ґрунтуються на непорозуміннях. Найкращий спосіб спростувати такі заперечення є просто виправити непорозуміння. Не слід забувати, що багато юдеїв навіть не усвідомлюють, що Ісус Христос – це є Єшуа Месія. Іншими словами, Христос не було прізвище Ісуса. Друге. У міру розвитку та зростання месіанської юдейської віри вона почала виконувати одну із своїх ключових функцій – робити Бога Ізраїля відомим іншим народам. У результаті до спільноти віруючих почав приходити великий потік поганів. І оскільки Месія віддав своє життя як за юдеїв, так і за поганів, останнім не потрібно було ставати юдеями, щоб приєднатися до месіанської спільноти віри. Досить швидко неюдеї стали переважною більшістю месіанських віруючих. І ззовні віра почала виглядати як нова релігія, а зовсім не як віра для юдеїв. Багато віруючих неюдеїв почали віддалятися від юдейського народу, відрізаючи юдейське коріння своєї віри. Невдовзі християнство втратило майже будь-який зв'язок зі своєю юдейською спадщиною. І Ісус, якого проповідувало християнство, вже мало нагадував Месію із Біблії. З'явилися нові вчення і розвинулися нові практики, деякі з яких мали язичницьке походження. Це ще більше ускладнило для юдеїв можливість побачити в Ісусі Месію Ізраїля.
Утім, справжнє християнство є цілком біблійним і у цьому сенсі юдейським у найкращому значенні цього слова. Але сьогодні більшість юдеїв не знають, що таке справжнє біблійне християнство чи істинний месіанський юдаїзм. Третє. Важливо повністю визнати жахливі злочини, які так звані християни чинили в ім'я Ісуса, повністю відректися від них і пояснити, що метою благовістя для юдеїв не є навертати юдейський народ до чужої релігії, а показати їм, як бути вірними Богу та Месії згідно з єврейськими писаннями. Хоча наш обов'язок і привілей є проповідувати Ісуса Христа всьому світу, і хоча це правда, що сотні мільйонів людей ніколи навіть не чули Його імені, ми не повинні забувати про єврейський народ. Святе Писання насправді заохочує робити юдейську євангелізацію пріоритетом. Якщо комусь і потрібно почути правду про Ісуса, то передусім його власному єврейському народові. Тому, продовжуючи активно звертатися до всіх народів, ми маємо з любов'ю звертатися і до загублених овець дому Ізраїлевого. У процесі цих зустрічей ми також виявимо певні аспекти власних переконань, які потребують уточнення або коригування, і це нормально. Жоден із нас не досяг повного розуміння Божого Слова. І четверте. Те, що ми сьогодні називаємо традиційним юдаїзмом, 2000 років тому лише формувався. Месіанська юдейська віра, по суті, така ж давня, як і равинський юдаїзм, а в деяких аспектах навіть давніша. Потрібно чесно поставити запитання, хто і на якій підставі чого вирішив, що вчення равинів є справжньо юдейським, тоді як вчення учнів Христа не юдейськими? Відповідь слід шукати в головному запитанні, чого насправді навчають єврейські писання. Жоден єврей сьогодні не може дотримуватися закону Мойсея, Тори, так як вона була дана спочатку. Це просто неможливо. Після зруйнування храму у 70-му році нашої ери ставлення до закону неминуче змінилося. Вже понад 19 століть євреї не мають ані храму, ані чинного священства, ані жертвоприношень, а більшість єврейського народу живе поза межами землі Ізраїля.
Це означає, що значна частина практик Тори потребувала переосмислення. За словами равинів, юдеям дано Талмуд і равинську традицію як основний орієнтир. За словами юдеїв, які вірять в Ісуса, Бог дав юдеям Писання Нового Заповіту. Тож, яке вчення слід прийняти за остаточний авторитет? Відповідь є проста. Те, що залишається вірним єврейським писанням і вказує на істинного Месію. Тож, завершивши цей вступ, перейдемо тепер до першого заперечення. Заперечення. Євреї не вірять в Ісуса. Євреї не визнають Ісуса як свого Месію. Дамо відповідь. Це є серйозна помилка і грубе перебільшення. Євреї завжди вірили в Ісуса. Насправді, спочатку в нього вірили лише євреї. І сьогодні, ймовірно, кількість євреїв, які визнають Єшуа як свого Месію, є більшою, ніж будь-коли. І єврейським, і християнським історикам добре відомо, що всі перші послідовники Ісуса були євреями. Упродовж кількох років після Його смерті та Воскресіння тисячі юдеїв увірували в Нього. Спочатку питання звучало так: чи можуть погани увірувати в Єшуа? Ось наскільки юдейською була ця віра. Запрошуємо вас переглянути відео під номером 66 та під назвою «Собор юдеїв дороги в Єрусалимі», де ми досліджуємо події, описані у 15 розділі книги «Діянь апостолів». З першого століття в кожному поколінні існував вірний залишок юдеїв, які слідували за Ісусом Месією. Їхня чисельність коливалася від тисяч до десятки тисяч, і вони трималися месіанської віри, незважаючи на часто жорстокі переслідування. За статистикою, тільки у Сполучених Штатах Америки проживає сьогодні щонайменше 175 тисяч месіанських юдеїв, тих, хто визнають Ісуса. А в світі їх від 350 до понад мільйона. Багато з них мають високий рівень освіти, а деякі навіть висвячені равинами.
Юдеї справді вірять в Ісуса, і їхня кількість зростає надзвичайно швидкими темпами. І одного дня, як свідчить Святе Писання, відбудеться велике національне пробудження. У той день серед усіх народів землі саме юдеї будуть знані як ті, що вірять в Ісуса Месію. І цей день наближається. Перейдемо до наступного заперечення. Заперечення. У вас, християн, своя віра, а у нас, євреїв, своя. Ісус є для поган. Якщо Він вам допомагає, то це чудово. Але нам, євреям, Бог дав Тору. Саме Тора є нашим шляхом до Бога. Подібне заперечення є не лише помилкове, але і образливим, і принизливим. Якщо Ісус не виконав біблійних пророцтв, якщо Він не є обіцяним Месією Ізраїлю, якщо Він не народився від діви, не помер за гріхи світу, не воскрес із мертвих і не повернеться як цар царів, щоби правити вічно, тоді Він не є Месія і не є Спаситель ні для кого, ні для поган, ні для юдеїв. У такому разі Ісус був би лжепророком, а автори Нового Заповіту або обманщиками, або людьми, яких ввели в оману. Але якщо Він зробив усе це, тоді Він є Месією та Спасителем усіх, і юдеїв, і поганів. Що ж до закону Мойсея Тори, то вона безперечно стосується юдеїв. Однак тільки через Месію юдеї можуть по-справжньому її зрозуміти. Тому знову повторимо: якщо Ісус Месія, Єшуа Гамашіах, не для юдеїв, то Він не для поган, Він ні для кого. Твердження про те, що Ісус призначений лише для поганів, є не лише образливим і принизливим для них, але і історично абсурдним. Фактично, життя та служіння Єшуа відбувалося в настільки глибоко єврейському середовищі, що протягом перших 10 років після його воскресіння його учні звіщали добру новину про Месію виключно юдеям.
Вони щиро вважали, що вістка про юдейського Месію призначена лише для юдеїв. Для багатьох із них справжнім потрясінням стало усвідомлення того, що Ісус є також і для поган. Це одна з фундаментальних історичних істин. Проста істина полягає в тому, що всі ми, і юдеї, і неюдеї, потребуємо спасіння. І саме тому Бог у своїй благодаті послав нам Ісуса Месію. Замість того, щоби засудити нас за наші гріхи, Бог послав Месію, щоби спасти нас від плати за гріх. І як саме? Ісус Месія прожив досконале життя, показав нам шлях до Бога своїми ділами та словами, а потім помер замість нас, заплативши борг, який ми ніколи не могли би сплатити самі. Саме через Єшуа і юдеї, і неюдеї стають праведними. Без нього всі ми безнадійно пропащі. З ним і тільки з ним ми маємо вічне життя. 5 книг пророка Мойсея разом з іншими єврейськими писаннями вказують на Ісуса Месію, хто у собі приносить їхнє повне здійснення, сенс та завершення. Отже, Тора є спадщиною юдеїв, але і Месія також належить юдеям. І це є привілей юдеїв ділитися цими невимовними скарбами з народами світу. Юдеї мають унікальні стосунки з Торою та з Месією, але ці стосунки не є виключними. Через Єшуа всі можуть стати дітьми живого Бога, і юдеї, і не юдеї. Кожен має своє покликання та свої дари, але всі ми, грішники, викуплені одним і тим самим Спасителем – Ісусом Христом, Єшуа Гамашіах. Отже, якщо ви єврей, хто ще не увірував у свого єврейського Месію, ось що ви отримаєте, коли повірите. Ви отримаєте благословення Месії та Божу милість. Ви станете абсолютно новою людиною через Єшуа. Ви отримуєте послання живої надії, послання справжнього викуплення. Тягар вашого гріха та провини буде знято, і ваше серце зазнає справжньої трансформації. Ви розпочнете щирі, глибокі стосунки з Богом, вашим Отцем, і будете насолоджуватися Його милістю вічно.
На цьому ми закінчимо нашу вступну зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.